Ісус пророкував: повстане етнос проти етносу, світові війни потрясуть землю. І це безумство відбувається, хоча всі люди є родичами, всі походять від Адама та Єви, і після всесвітнього потопу рід людський знову відродився від однієї родини праведного Ноя. Але ми бачимо, як виконуються пророцтва Христа про міжетнічні війни. Ідуть братовбивчі військові конфлікти, коли рідні не шкодують навіть своїх. І це сатанізм у дії, демонізм переміг навіть кровні узи. Однак багато хто все ще несерйозно ставиться до слів Ісуса. Навіть у деяких віруючих вимкнено мізки, і вони не розуміють того, що відбувається у світі, що все сказане в Біблії виконується, і на кожного чекає суд Божий. Якщо ви повірили в Бога, але живете за тілом і є рабом гріха, то для спасіння вам необхідно покаятися, хреститися в Отця, Сина і Святого Духа, прийняти владу від Бога, щоб досягти воскресіння мертвих і бути виправданими на Божому суді.